Любі малята, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Дітки, а чи полюбляєте ви казочки? Я їх дуже люблю, адже саме казочка веде нас в світ чарівних пригод. Сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш. А про кого? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок та скок, покотився. Правильно, це ж колобок. А зараз послухайте віршик про колобка. Світить сонце на горбок, покотився колобок. Із віконечка упав, від бабусі він тікав. Через сад, через місток покотився у лісок. Послухайте ще раз. Світить сонце на горбок, покотився колобок. Із віконечка упав, від бабусі він тікав. Через сад, через місток покотився у лісок. Малята, від кого тікав колобок? Правильно, від бабусі. Куди покотився колобок? Молодці, колобок покотився у лісок. А зараз давайте трішки пограємо з колобком.
Запрошую вас зробити гімнастику для очей. Уважно слідкуйте за мною, коли я буду з'являтися на екрані.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, Разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічай його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Котиться, котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Я від баби утік, і від діда я утік, і від тебе утечу.
Чудово, малята, ви дуже уважні.
Малята, про кого ми сьогодні вивчали віршик? Правильно, про колобка. Тож ми з колобком вам говоримо до побачення, до нових зустрічей!